I pro suť spasina. Duchu svatém that je litav in naše srdce. V 50 willen pro světou ducha, which you have naše srdce. A potom v 6. verši ještě řečeno, že Kristus, ještě tady se willní, usvo mer za bezbožny. To je řečeno, že. В no, 6 вірші сказано, що Христос помер за безбожних. Без тобто за тих, які були без Бога, а, жили в які жили в грісі. Але, є речено, що за Але тут не сказано, що він помер за затверділих. Або за відступників. Або за відступників. Он земер, он помер за всіх. Він помер за всіх. Але всі не будуть спасені. Але всі не будуть спасені. Тільки ті, ліном ті, хто ж його прийме. Але тільки ті, які його приймуть. Потім в седьмому вірші є знову речено, що чи хто за праведника вмирає, бо за доброго може хтось і відважитися умерти. Але осмісти, що Бог же показує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Це показує? Та Божа ласка се на на то, що Христос умер за нас. Божа любов проявляється на тому, що Христос помер за нас. Ми ще гріщниками. Коли ми ще були грішниками. Чи днеска ми читали в Євангелію з з, з, з третьої глави Яна,

В речено, Але в тому першому вірші речено, що máme діяти. Але в тому першому вірші відразу сказано, що ми маємо робити. Там же чітко ж <coughs> є: Напри... "Оправдані ж вірою". Напресно оправдані ж вірою. То значить, що ми, скрізь віру приймаємо те, що Христос про нас uczіннім на Голготі. То означає, що ми через віру приймаємо те, що Христос зробив за нас на Голготі. А не трестички записали zase. čerez eh, ako oni, tam je slovo víru, o, o, održali dostup do tej lásky. Znovu je tam zdôrazneno, že vírou sme získali dostup k té Boží, do tej Boží lásky. Znovu, v druhom verši je to slovo víra. Vírujú, održali dostup do tej lásky. My nyní eh, prožívame ten, ten verš devátý Камінням стали отош тим вірж де первоправдання й окровою ми спасемося ним і їх. Чи я би всіх е, із замислена тим, що жме визволенні від Божій гнівом. Я б хотів зупинитися на тим, що ми є визволені від Божого гніву. Де Божий гнів все проявляється. А де проявляється той Божий гнів? Божий гнів se projevuje tam, kde už lidi odmítli Boží, Boží lásku. Він проявляється там, де люди відкинули Боже милосердя, Божу ласку. Чи по несправедності зло а гріх заслугує трест а гнєв. Згідно справедливості зло заслуговує eh, покарання і гнів. Він є милосердний, але таки і справедливий. Бог є милосердний, але також і справедливий. Милосердний є тим, хто приймають його милосердство, яке є в Христі Ісусі. Милосердний є до тих, які приймають його милосердя, яке є в Христі Ісусі. Хто але відмітає це милосердство? Але хто відкидає це милосердя? Так на того допада Божий гнів, Божий справедливість то на того падає Божий гнів, Божа справедливість. А тим вічний гнів є в тих, які в пеклі. А вічний гнів є на тих, які є в пеклі. На них, Вони самі си, си, си зволили тим гнів. Вони самі вибрали той гнів. Знаменає, що вони

A všichni jsme postarali Boží lásku. I si jsme vtrátili Božou ljubav. My už jsme zřešili v Adamov a v Evě v našich prarodičí. My už zřešili v Adámě a Evi, v našich prarodičách. Ale my dále vlastně.

навернулася і ціле життя робила покаяння. Покаяння мусить конат кожен з нас. Покаяння мусить чинити кожен з нас. Це як ніж чоловік диха, вздух а а, а видихує То так як людина вдихає кисень, а видихає вуглекислий no. газ. Чи ми ми мусимо приймати ту Божу ласку, то Божі милосердя і а, а давати свої гріхи прич. Ми, мус... Ми мусимо приймати Божу любов і Боже милосердя, а давати геть себе той, той гріх, ту отруту. Так. Чи то є неустале покаяння? А то є то безперервне покаяння. То є ходені, хозені в світлі. То є ходити в світлі. То є хозені в віжі. То є ходити в вірі. Чи то є то й то є то є програма про кожний день. І це є програма на щодень. Через виходити з себе, а входити до Божої присутності. Виходите з себе, а входите до Божої присутності. Це покаяння. Не бути в собі, а бути в Єжише. Не бути в собі, а бути в Ісусі. Сказавиру. Через віру. Тоді й так же ми докажімо Богу завжди дякувати. А то проявляється так, що ми Богу за все дякуємо. Прикладом є нам Пана Марія. Цьому прикладом для нас є Пресвята Діва Марія. Вона в її програмі обсажена в слові «Оси Господня, хай самі стане по слову Твоєму». Її суть її програми була «Ось я раба Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». Чи вона з вірою схиляні перед Божим таємцям і приймає Божу волю. Вона з вірою схиляється перед Божим таємством і з вірою приймає Божу волю. Тинто вста гей віри ми виражаємо латинським словом Fiat. То відношення її віри ми пояс, ну, подаємось латинським словом Fiat. То з на аксими стане подлело. Що означає нехай мені станеться по слову твоему. А потом є další вираженняє Магніфіка. А наступне то є магніфікат. То значить, вона дякує за всіхно Богу. А то означає, що вона за все дякує Богу. Чи маємо так все знати так, як жікати Богу своє «Ано»? Ми також маємо старатися Богові казати своє «Так». І коли розуміємо, а небо серцем не цітіме плені ту uh, ту правду не, не приймаємо. І тоді, коли розумом і серцем ще ту правду цілковито не приймаємо. Спіше ще не хапаємо або скоріше сказати, не розуміємо її. А все ж то маємо робити крок віри. Але незважаючи на це, маємо робити той крок віри. То мати так, як дишай пові ніхто, ніяке треба отець своєму дитяті, аби уробив урочиту віць. Так, наприклад, як батько скаже своїй дитині, щоб вона зробила конкретну річ. Ну no, а вона то то діти то, то відійна. А та дитина то бачить по-іншому. Але ти ж послухне. Але коли послухається? Ну так потім видіж це <coughs> море. То побачиш, що то було добре. А це ти то добре не бачиш. Але перед тим то добре не бачить. А так є то і з Божим таємництвом. А так є із Божою таємницею. І no, так є невинні мами, невинні мами nevнимаємо... E, Божого Ми також не усвідомлюємо часто сенсу Божого таїнства. Але коли приймемо це з вірою і зробимо крок, то потім, і... потім маємо досвід. А ми хочемо мати найперше досвід, а потім уробити крок. А ми найперше хочемо мати досвід, а потім аж зробити той крок. А то вже було подле поле нашого, як ми то вже щоб то вже було згідно нашого розуміння. Але Бог це коли крак по нас, аби ми уробили найперше послухли, а уробили крок. Але Бог хоче, щоб ми найперше послухалися і зробили крок. То можете відскочити в області ча відпущення. То наприклад, можете випробувати в області прощення. Ви кажете, другий прийде і смириться Ми кажемо, нехай той другий прийде і примириться зі мною. Чекати не прийде. Але Боже Слово каже, ти найперший. A, крок, І коли зробите цей крок, нараз відкриються вам очі, крок мали що дійсно ви той крок мали зробити. А Бог вам потім дасть світло. І Бог вам потім дасть світло.